Сьогодні ми з вами розберемо формулу провини. Це знайоме почуття кожному, але воно має певні складові. І так, як ви думаєте, з яких складових складається почуття провини? Суть цього рівняння. Перше – це страх. Страх. Страх, ми боїмося зробити щось неправильно, зіпсувати, втратити любов чи довіру. Це досить зрозуміло. А що ж друге є? Друге є відраза. Відраза, коли ми осуджуємо себе за певні вчинки, за певні дії. Коли страх зіштовхується з відразою до себе, виникає провина. Тобто провина – це страх покарання чи втрати, плюс внутрішнє несприйняття себе за певний вчинок, який ми зробили. Давайте на прикладах зараз це зрозуміємо. Перший приклад, коли ви обманули. Страх, якщо мене викриють, мене осудять, мені буде погано від цього. Друге, це відраза. Я бриджуся тим, що збрехав. І тут виникає провина. Це як внутрішній тягар, який починає гризти себе. Тобто це коли поєднуються дві ці почуття, вона стає дуже токсичним. Другий, наприклад, коли ви пообіцяли дитині що зробити і не виконали. Страх. Я розчарую сина або доньку, якщо не виконаю. Відраза. Я відчуваю огиду до себе, що знову забув. Провина. Гірке відчуття неспроможності бути хорошим батьком. Третій приклад – це конфлікт на роботі. Наприклад, страх, який може бути. Страх, що начальник подумає, що я безвідповідальна людина. Відраза. Мені соромно за те, що я на когось накричав. І народжується провина як внутрішній осад і бажання виправити цю ситуацію. Ми з вами розібрались, з чого складається, але тепер треба розібратись з тим, а як же ж працювати з цими почуттями. Бо провина, вона може бути конструктивна, коли вона спонукає нас до інших дій, спонукає нас вибачитись, виправити ситуацію, зробити щось краще. А буває і руйнівна провина, коли вона застрягає в собі і не дає рухатись далі, буквально з'їдає нас зсередини.
Тому основна задача наша по роботі з провиною – це трансформувати її з руйнівною або деструктивною в конструктивну. Давайте з вами зробимо для цього три вправи. Перша вправа у нас називається «Два кроки провини». Така вправа на усвідомлення. Потрібно розділити папірець бумаги на папірець на дві частини і в першій частині написати, що ви боїтеся у зв'язку з ситуацією, а друге, що викликає відразу в моїй поведінці. Це допоможе усвідомити джерело цієї емоції, вона стає більш керована. Друга ситуація, друга вправа. Вчусь на помилках. В цій ситуації потрібно трошки проаналізувати, що в цій ситуації для вас було добре, яку ситуацію, який урок ви з неї виносите для себе, яку помилку ви допустили в цій ситуації і що наступного разу ви зробите по-іншому. І третя вправа – це вибачення через дію. Коли ви робите якісь хоча б маленькі кроки для того, щоб виправити ситуацію, вибачитись перед людиною і зробити щось конкретне, що буде рухати вас від провини до кращих відносин, кращої ситуації, яка, на жаль, сталася в вашому житті. Який можна зробити висновок з цього? Страх плюс відраза, яка народжує провину, це така собі формула внутрішнього конфлікту. Провина, вона може зруйнувати, а може стати поштовхом до нашого розвитку. І ключ у тому, щоб не застрягати в самоосуді себе, а перетворити цю емоцію в конкретну дію. Провина – це таке дзеркало нашої совісті. Вона болить, але одночасно допомагає нам зростати.